Давайте поговоримо про те, кому сьогодні важко. Важко сьогодні в нашій державі всім. Це і Збройні Сили України, які стоять на фронті і боронять нашу державність і існування країни. Важко бізнесу, який кошмарить податкова і постійно змінюються умови ведення цього бізнесу. Я вже не говорю про кредити, про відсутність електрики і багато інших речей. Важко медикам, важко вчителям, важко всім, хто сьогодні залишається і робить все для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Але я думаю, що найважче сьогодні найменш захищеним верствам населення, і до них можна віднести людей похилого віку, наших з вами пенсіонерів. Дивлячись на ту інфляцію, яку ми спостерігаємо за минулий рік, це майже 30%, і ту індексацію, яка можливо, ключове питання, можливо, буде їм нарахована в 2023 році, це лише 5%. Ну, це виглядає як знущання над людьми. І насправді зараз почнуть задавати питання, що ви зробили для того, щоб цієї проблеми не було. Ми робили все, що від нас залежне. Ми дали багато пропозицій до бюджету. Не виділяти кошти на російськомовний телевізор, а виділити їх на пенсії, скасувати пільги для грального бізнесу, які лише нещодавно були проголосовані. І це серйозний фінансовий ресурс, який можна було б перенаправити в якості компенсації, в якості індексації пенсій. Це прибрати нарешті корупціонерів з влади, таких як заступник міністра інфраструктури, який вкрав 400 тисяч доларів. Вдумайтесь, під час війни 400 тисяч доларів. І він хіба один? Ми, я впевнений, будемо ще чути багато-багато інших скандалів, пов'язаних з корупцією. І це б'є не лише по державі і по нашому іміджу, а буде бити і використовуватись ворогом для того, щоб зменшити нашу підтримку на міжнародній арені. І це ті самі закупівлі втридорого для української армії продуктів харчування. Сьогодні розповідають, що це помилки, що це якось не так рахували, що це кілограми, а не одиниці. Ну, виглядає це, вибачте за сленг, як відмазка. Сьогодні зона відповідальності виключно лежить на Кабміні. Ми зі свого боку, як Верховна Рада, готові допомогти внести відповідні зміни до бюджету, але дуже важливо, щоб до цього прийшов Кабмін, щоб там вистачило здорового глузду, совісті, щоб людям, які будували цю країну, дати хоча б найменші умови нормального існування в цій державі.